Укрзалізниця готується піднімати ціни на квитки. Вже зовсім скоро вартість окремих пасажирських квитків може різко підскочити. Від чого залежатиме вартість та коли Укрзалізниця планує влаштувати сюрприз українцям, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Купувати квитки на потяги Укрзалізниці цього сезону – особливий квест. Навіть плануючи свою поїздку за місяць, урвати квиток на потрібний маршрут дуже складно. І попри це українці потішили новим сюрпризом. Укрзалізниця планує підвищити вартість пасажирських квитків, повідомив керівник пасажирського напрямку У З Олександр Перцовський в інтерв'ю Forbes.
А Т «Укрзалізниця» створює модель, яка буде основою зміни тарифів на пасажирські перевезення. Вартість квитків залежатиме від популярності маршрутів та часу доби.
З його слів, держкомпанія має намір розробити модель, яка передбачає кілька тарифних змін.
Модель базуватиметься на поступовому помірному підвищенні базових тарифів щорічно з урахуванням інфляції, а також планується відпустити ціни на С В та прив'язати вартість квитків до попиту.
Крім того, компанія звернулась до уряду із проханням прибрати державне регулювання на ціни квитків класу С В.
Незважаючи на високу вартість, їх розкуповують найшвидше.
Ще одна пропозиція передбачає введення гнучкішої, динамічнішої тарифної моделі, щоб можна було варіювати ціни на квитки в залежності від годин і днів та інших параметрів. Водночас залишатимуться найбільш доступні тарифи для тих, для кого саме критична вартість. Втім, і це ще не все. У З припинить продаж залізничних квитків через онлайн-сервіс за адресою Booking. Зазначається, що розроблений у дві тисячі сімнадцятому році на замовлення У З сервіс для купівлі та резервування онлайн залізничних квитків з першого вересня припинить свою роботу. За словами Перцовського, клієнти зможуть і надалі купувати квитки онлайн через мобільний додаток Укрзалізниці та на новому сайті, а також в сторонніх сервісах з продажу залізничних квитків. І всі ці нововведення планують запровадити в той час, як вхопити потрібний квиточок ну дуже непросто. Чимало пасажирів продовжують нарікати, що дуже важко отримати квиток на потрібний маршрут та вимагають розв'язання цієї проблеми. Про те, чому такий дефіцит та які дві основні групи мають переваги під час купівлі квитків, розповів керівник пасажирського напряму Укрзалізниці Олександр Перцовський в ефірі один плюс один в рамках телемарафону. За його словами, основною проблемою для Укрзалізниці станом на зараз є брак пасажирських вагонів.
Живий приклад, який став вже притчею во язицях, це Київ-Варшава, дві столиці. Сьогодні прямий поїзд, який прямує, він обмежений тим, що є вагони габариту РИЦ, які можуть проїжджати до Варшави. Там місць, ну, приблизно максимум на, на поїзд, це там сто шістдесят, сто сімдесят, в залежності від композиції вагонів. Але ми отримуємо запитів, коли тільки відкриваються продажі на двадцять днів вперед, іноді понад три тисячі. Тобто це, ну, вважайте, там в рази і в рази більше, ніж, ніж попит. А, тому, звичайно, дуже важливо розставити пріоритети на Основні внутрішні напрямки зараз влітку також є схожий дефіцит.
Через такий великий попит Укрзалізниця виокремила дві групи людей, які можуть отримати квиток першочергово.
Що ми зробили? Ми поставили два чіткі пріоритети. Перший – це дитячі групи, я про нього говорив. Ми справді вважаємо, що принципово, щоб ну, дітки десь їхали, відпочили, тому для них є онлайн-форма, абсолютно прозоро люди реєструють не, не раніше, як вони ходили в каси, десь там з жіночками в касах домовлялися, це все онлайн реєструються всі замовлення, вони в порядку хронологічному далі задовольняються. Це перше. І друге, це, звичайно, наші е, захисники, це є військові. Ми зробили, я думаю, зараз більш детально про це поговоримо, але сервіс таким, щоб військовим, тим завдяки взагалі хтось кудись може їхати і може їхати залізниця, завжди були місця. Тому ці два пріоритети, вони, звичайно, виміщають трошки місць від цивільних людей, але, я думаю, всі можуть зрозуміти, що військовий, який день у день дізнався про відпустку, він чи вона мають їхати в першу чергу.
Йдеться про один із сервісів на сайті Укрзалізниці, який забезпечує вільні місця для військових та відразу робить їхні квитки пріоритетними.
В кожного, я думаю, є знайомі, родичі, які служать. У нас самих залізничників десять тисяч двісті на сьогоднішній день служать. І в кожного є родина, і для нас прям всі військові можуть купити квитки.
І теж не можуть купити квитки?
Давайте я розкажу, як це має відбутися.
Давай.
Просто вони про це мають дізнатися. Ми зараз разом про це розкажемо. Є спеціальний сервіс. Е, можна в Гуглі видати сервіси У З або services U Z gov dot U A slash military, або в нашому додатку.
А ось глядачі зараз його бачать на своїх екранах.
Але це треба просто взяти і максимально розказати всім знайомим, хто сьогоднішній день служить. Там є напрямки, які найбільш популярні серед військовослужбовців прифронтові, але там є можливість, навіть якщо того напрямку, який а, потрібний, немає, все рівно лишити заявку. А ці заявки не потрібно раніше там існували, вони існують, але не потрібно йти до військової комендатури, кудись там це, це отримувати папірці, це все онлайн. Ми це узгодили з Міністерством оборони, о, надсилається заявка. Причому заявка, там були питання щодо персональних даних, ми не збираємо персональні дані військових, може на псевдонім бути, неважливо. Отримується заявка, і ми далі е, підтвердження. Сьогодні дев'яносто дев'ять точка дев'ять відсотків цих заявок е, задовільняється. Вона навіть сто відсотків, я просто, щоб не було сумнівів, вже так кажу. А насправді ми кожного ранку перевіряємо, всі ці заявки задовільняються. Якщо немає місця раптом в цій броні, ми з усіх інших броней сюди додаємо. І ми тримаємо ці квитки практично до відправлення поїзду. Тобто не потрібно приїжджати там за шість годин, колись були такі правила, йти, йти кудись в військову комендатуру. Вони чекають на військовослужбовця е, для того, щоб вони їх отримали і спокійно поїхали.
З інших нововведень Укрзалізниці тепер верифікація клієнта через Дія-підпис під час покупки квитка. За словами керівника пасажирського напряму, це буде сприяти боротьбі з перепродажем квитків, адже деякі люди на онлайн-сервісах купують їх сотнями і таким чином погіршують дефіцит.
Для нас це питання репутації. От ми в кулуарах казали, що В принципі, ми як перевізник, от продали квитки, і нам вже не важливо, да, ми свою справу зробили. Але ми компанія, яка належить державі, тому для нас абсолютно принципово зробити так, щоб процеси були прозорі. Верифікація через Дію – це шлях боротьби з спекулянтами квитковими. Ми вже прибрали їх з-під кас, я думаю, всі з дитинства пам'ятають, що якісь ходили, ходили там дядечки, тьотечки, які там квиточки, перевели все в онлайн. Але в онлайн без верифікації, що відбувається, ці перекупи, вони набирають якусь кількість квитків. Ми їх блокуємо, звичайно, бачачи аномальну активність, але вони просто використовують інший номер телефону і тут же продовжують. У нас зараз в окремі дні до ста таких аномалій було, до ста заблокованих е- аккаунтів. Ми вже поекспериментували спочатку на двох найбільш напружених напрямках – це Відень і Варшава. До речі, Відень раніше був офлайн, ми його перевели повністю в онлайн. Ми побачили, що це суттєво скоротило. Вони там намагаються в когось Дію взяти, але по суті ми тепер, коли блокуємо, то це вже блокуємо по І Н Н, тобто це вже людина ніколи з відповідною дією не зможе користуватися сервісом. Це набагато надійніше. Але бачимо, що вони тоді перемістили свій е, цей заробіток в сторону Хелма, Перемишля, тому ми жорсткіше робимо тут. Я знов-таки вибачаюсь пасажирів, звичайно, це не від не було б цієї активності, ну, ми хочемо максимально зручними зробити всі сервіси без зайвих якихось кроків. Але насправді важливо, щоб вони взагалі отримали доступ до квитків, і хоч це потребує додаткового кроку через зробити верифікацію, але по факту люди отримують цей доступ.
Олександр Перцовський також назвав відсоток квитків, який регулярно потрапляє у руки перекупів.
Так, ми аналізували, що десь там до десяти-п'ятнадцяти відсотків, от коли був просто телефон, вони купувалися від аккаунтів, які купували там аномально багато, потім вони взяли там десять-двадцять, ми їх тут же блокували, але, повторюсь, вони знову доходили до цього. Тому там, де ми збили це по тому ж Варшавському напрямку, ну це вже зараз більш поодинокі випадки. Тому ми в рази в рази віримо, що це скорочує кількість. І на цьому не зупинимось, ми хочемо додати банк ай ді, щоб, щоб ті люди, які раптом не мають Дію, могли скористатися. До речі, сам алгоритм, можу його проговорити, він досить простий. В нашому додатку вам достатньо, а можемо відразу, щоб не було голослівно.
Давайте разом зі мною.
До речі, я, от ми це запровадили, я сам особисто в своєму ж аккаунті відкотив назад верифікацію, щоб разом із пасажирами зранку пройти, був щасливим власником двох квитків на Хелм. Ви в профілі додатку, там, де мої, мої дані, а внизу, якщо подивитись, там буде верифікація через дія-підпис.
Куди їдемо? Угу.
І це...
Ні, ну я от обираю напрямок, от куди, куди їду?
Ну, Ні, це, це, це спочатку в профілі, от просто в додатку.
В Хелм поїду.
А давайте, може, ми разом. Так, ми зараз експеримент, все ж.
Робіть, що хочете.
Заодно можемо подивитися, вас, можу сказати, що у вас п'ятнадцять тисяч обіймашок, це дуже корисна історія. Ми на кілометр збираємо в залізниці.
Що мені з того?
Дуже багато різних можливостей, навіть квитки в театр.
Як мені полегшить це купувати?
Це як в авіації милі, да?
Квитки в театр.
Їх можна на щось обміняти.
Да. І дивіться, у вас є е, можливість тут додати вам єдине, що треба оновитися до останньої версії, е, версії е, свого...
Та не позорте мене на всю країну, що, ж, що я на
Ні, ну нічого, ми це зробимо.
Версію телефону вже шістнадцята ікон треба.
І от тут, дивіться, є підпис, і тут воно вас переводить на власний сервіс Дії. Тут потрібно посміхнутися.
Ага.
Я думаю, вже всі українці знають цей алгоритм.
Також керівник пасажирського напряму Укрзалізниці наголошує, що сервіс продовжує покращувати рівень свого обслуговування шляхом постійних оновлень.
І знов такий маленький спойлер, буде кілька покращень. Ви побачите, будуть і плацкартні вагони, але вони будуть такі плацкартні, що, я впевнений, люди будуть хотіти в них їздити.
Що захочеться їхати в плацкарті?
сто відсотків.
Люди будуть їхати.
А, до речі, ми не лише от сподіваємося на державні ресурси, ми тим, тим часом вже за рахунок Укрзалізниці робимо капітально відновлювальні ремонти вагонів. Ми зараз поговоримо про дитячі, це те, що ми на власних підприємствах робимо. І ще дуже важливо Інтерсіті, бо от Краматорський Інтерсіті, де там п'ятсот шістдесят дев'ять місць. Всі, зрозуміло, хочуть, щоб туди ще більше, більше людей могло їхати, це наші військові. Але ну, Інтерсіті купувалися коли до Євро двадцять дванадцять, там воно і зупинилося. Ця програма. Зараз ведуться перемовини з корейською на рівні міждержавному Україна-Корея для того, щоб продовжити програму. Ми дуже також сподіваємося, що вона буде продовжена. Будемо всіляко на всіх майданчиках про це говорити. Це є на рівні президентів підписані відповідні угоди. Зараз важливо їх наповнити сенсом. Самі корейці в цю програму дуже вірять. Вони готові протягом там вісімнадцяти, максимум двадцяти чотирьох місяців розпочати поставку цих поїздів в Україну. Ми десь вбачаємо, що до двадцяти поїздів Інтерсіті – це є ємність, яка на сьогоднішній день є потреба. Це дуже суттєво б зняло цю напругу. Тому питання номер один – це розширення, поповнення рухомого складу.
А як ви оцінюєте вартість квитків на потяги? Для вас це дешево, дорого чи в самий раз? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.